Привіт-привіт, малята! З вами сьогодні тьотя Таня і я зі своїми помічниками. Привіт-привіт! Махаємо ручкою! Привіт! Махайте всім привіт-привіт! Привіт-привіт! Малятка, сьогодні ми з вами будемо грати дуже цікаві, а найголовніше корисні розвивальні ігри. У нас сьогодні розвиток на моторику. О, що це у нас тут є? Ух ти! Ми зараз будемо шукати, що ж у нас є в цьому чарівному пісочку. О, малятка, шукайте. Хто це? Хто ж це в нас тут є? Міланочка, кого ти нам достала? Давай глянемо. Це собачка. А як собачка каже? Гав, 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 собачка каже.
Привіт, песику! Собака суперпес! Найкращий друг буває. Собака суперпес! Наш дім оберігає. Собака суперпес! Не хижа і не дика. Собака суперпес! Весела невелика. Собака суперпес! Отака, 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 отака. Собака суперпес! Отака, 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 отака. Собака суперпес! Найкращий друг буває. Собака суперпес! Наш дім оберігає. Собака суперпес! Ким хочеш запрацює. Собака суперпес! Завжди тебе врятує. Собака суперпес! Отака, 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 отака. Собака суперпес! Отака, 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 отака. Собака суперпес!
Ух ти! А це такий пісочок, да, дітки? А давайте будемо шукати. Шу. Дивіться. Бум-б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 ум. Мотоцикл в пісочку сховався. Мотоцикл жовтого кольору. Ух ти!
Ану, дітки, дітки, шукаємо, шукаємо, що в нас тут є? Міланочка, допомагай. Ух ти, що в нас тут є? Дивись. Витягай. О, і хто це? Хто це? Му, це корова. Шукаємо ще. Це хто? Гав-гав, собачка. Доставай, що там в нас ще є? Хто ще ховається у цьому чарівному пісочку? О, а це що? Це черепаха. Черепаха у нас зеленого кольору. Ура! О, це що, ведмідь? А як ведмідь каже? Ой-ой-ой, який страшний ведмідь! Ой-ой-ой, який ведмідь страшний! Сховався в нашому чарівному пісочку.
Мій ведмедик плюшевий, відгукнись. Мій ведмедик плюшевий, посміхнись. Мій ведмедик плюшевий, разом ми. Мій
А це чиї ніжки? Чиї це ніжки? Точно це корова? Це коза. А коза як каже? Як каже коза? Малятка, як каже коза? Як багато різних тварин у нашому пісочку, так? Ура! Похлопаємо, похлопаємо! Ура! Овечку є тут?
Є, є.
Є овечка! А як овечка каже?
Бе.
Бе! Овечка каже бе. І овечка наша сьогодні жовта.
Овечка бе, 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 овечка бе, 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 овечка бе, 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 люблю тебе.
Найдіть мені, будь ласка, ведмедика. Чи знайдіть мені... Ну, є ведмедик?
Є.
Покажи малятам ведмедика, покажи. Так от, ой, дивіться, малятка, це наш ведмідь. А можливо, в нашому пісочку є півник? Пошукайте мені півника. Є півник тут. Шукайте добре, малятка. О, і хто це?
Є ме.
Ме, але це не півник, це коза. А тьотя Таня хоче півника.
Я, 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 я.
Є півник? Шукаємо, шукаємо півника, шукаємо, шукаємо ручками, ручками, ручками. Отак, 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 отак. О, хто це?
Ту-ту-ту-ту.
Тю-тю-тю-тю, то це хто, півник наш? Знайшли. А як півник каже? Півник каже: кукуріку. О-о-о! О-о-о! Так каже півник. А як ми гукаємо півника? Як ми півника гукаємо? Тю-тю, да?
Жив колись на фермі півник, зранку дзвінко він співав і усім повідомляв, Кукаріку, що вже раночок настав. Ку-ку, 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 кукаріку, ку-ку, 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 кукаріку.
Тримайте, годуйте котика. Ням-ням-ням, ням-ням-ням-ням-ням. Ура!
Ням-ням-ням-ням.
Ура! Як ви вважаєте, дітки, наш котик наївся чи хоче ще? А? Годуйте, годуйте нашого котика. Ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням. Якого це кольору, дітки? Різного. Наше морозиво різного кольору. Сідай, сідай, Міланочка, сідай, сідай на попку, сідай. Малятка, а у вас є вдома котик? Годуйте нашу кицю. Як це ми ж назвемо нашого котика, малятка? Це ж наш помічник, Рижик. Ось Міланка дає мені жовтого м'ячика. І тьотя Таня також буде годувати Рижика. Один, два, три. Ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням. Запускаємо, запускаємо. А, нема. Нема м'ячика. Не з'їв наш Рижик. Міланочка, давай ти киці. Давай м'ячика. М'ячика з'їсть. Ням-ням-ням, як смачно! Давайте похлопаємо. Ура! Закидайте, закидайте котику, годуйте.
Бігом, годуйте, годуйте котика. Кидай йому м'ячика. Ням-ням-ням-ням-ням. Ням-ням-ням-ням. Ням-ням-ням-ням. І тьоті Тані. Ням-ням-ням-ням. Ням-ням-ням-ням.
Ням-ням.